Палатки, польова кухня та веслування на човнах, сміх, радість в очах, веселе спілкування та море задоволення. Так уже кілька років поспіль активно відпочивають ті, кому природа не створює багато перешкод для пересування. Вона скоріше приймає їх і дає відчуття впевненості та повноти життя. Активним відпочинком для неповносправних товариство «Зелений хрест» займається уже 15 років. Втім, цьогоріч табір був міжнаціональний. На Львівщину приїхали їхні колеги з Польщі.
Stowarzyszenie Zielony Krzyż jest bardzo aktywną organizacją na Ukrainie, jeśli chodzi o
Товариство «Зелений хрест» є дуже активною організацією, коли йдеться про відпочинок неповносправних. І це, власне, товариство «Зелений хрест» запропонувало нам. Ми приїжджаємо не лише для того, аби активно відпочити, аби набратися досвіду також.
Цього року бар'єри на шляху до активного відпочинку подолали близько 30 неповносправних з двох країн. На мальовничому озері у Грушеві всі учасники табору намагалися показати, що активний відпочинок може бути не тільки у здорових людей. Втім, голова товариства «Зелений хрест» розповідає, приємних вражень могло б бути ще більше, якби природа не зруйнувала їхніх планів.
В нас передбачався сплав по Дністру. І в зв'язку з тим, що була повінь на Дністрі, ми в неділю проїхалися вздовж Дністра від Галича до села Нижнів і побачили, що немає навіть місця, де підійти до води близько. І вода надзвичайно брудна.
Втім, гроші на відпочинок для людей на візках виділила польська сторона. У нас державної програми з забезпеченням неповносправних рівного доступу до активного відпочинку та tourism просто немає. Про проблему ніхто не говорить, права неповносправних не є пріоритетом політики та державних чиновників.
Ми навіть до української влади ніколи не звертаємося, тому що за 16 років нашої діяльності вже Зеленого Хреста ще ні разу ми не отримали ніяких державних коштів. І це завжди пов'язано, теоретично ми знаємо, як це зробити, практично ще в нас досвіду такого не було. Цього року ми подавалися на конкурс соціальних проєктів, який оголосила Львівська міська рада, подали два проєкти і знаємо, що наші проєкти не підтримані.
Привернути увагу до проблеми забезпечення доступу до активного відпочинку чи tourism громадська організація «Зелений хрест» уже пробувала не один раз, розповідає її голова Олександр Волошинський. Неповносправні навіть проводили круглі столи, на котрих представники влади, громадські організації та туристичні фірми шукали шляхи розв'язання проблеми відсутності туристичного та відпочинкового сервісу для неповносправних.
Поза минулого року ми запрошували біля 30 українських туристичних фірм на конференцію, де ми показували, як працювати з неповносправними. Також запрошували, наприклад, представників готелів, щоб вони знали, як адаптувати. І то, що ми знаємо, з тих всіх учасників тільки одна людина зайнялася прийомом неповносправних дітей, це дітей з ДЦП.
Активний відпочинок для неповносправних як виклик собі та природі, кажуть учасники табору. Там всі мають можливість випробувати власні сили.
Тобто ми зібрали різні нозології неповносправних осіб для того, щоб вони побачили кожен свою відмінність і як вони можуть між собою разом спілкуватися, комунікуватися. Ну і, звичайно, здорову молодь, щоб вона також могла привикнути до цього, що є такі члени суспільства, і їх не треба там чи боятися, чи жаліти. Треба з ними жити в нормальних рівних стосунках.
За статистикою, близько 10% в кожному суспільстві складають неповносправні. В Україні це приблизно 7 мільйонів, з яких половина інваліди. За цією цифрою стоять людські долі, життя, потреби. Насамперед, потреба бути корисними членами суспільства, бути прийнятими ним і, звісно, відпочивати, маючи вибір, де і як це робити. Тому бажаючих відпочити на природі щороку назбирується все більше і більше. У Зеленому Хресті кажуть, тут стараються допомогти усім.
Наша така ідея, що діти і молодь, які приїхали сюди, повинні самі відчути, що таке природа, і старатися собі порадити в цій природі.
Неповносправним людям такі проекти без сумніву потрібні, хоча б тому, що це дає можливість самоствердитись, відчути себе повноцінною людиною, врешті-решт знайти нових друзів та пізнати нові відчуття.
Дуже рада бути на такому сплаві, тому що мене дуже захоплює жива природа, віддих на природі. І взагалі мені дуже такі цікаві іменно ситуації, які стаються на природі. Наприклад, сьогодні ми прали наші речі в озері. <laughs> То для мене просто екзотика.
Найбільше тішуся з того, що могла пізнати стільки хороших людей.
Дома в чотирьох стінах сидіти теж нереально. Треба чимось займатися, відпочивати.
Та й польські колеги в один голос переконують, коли їх запросили в Україну, бажаючих долучитись до табору було більше, ніж планувалось одразу.
Myśmy chcieli, żeby przyjechało dużo osób na tę formę aktywności.
Ми хотіли, аби приїхала максимальна кількість бажаючих, але є певна кількість грошей. До нас дзвонило багато зацікавлених людей, проте узяти всіх ми не змогли. Маю надію, що ще буде не одна можливість влаштувати такий активний відпочинок.
Учасники табору кажуть, під час активного відпочинку можна подолати всі свої страхи, а виживання в природних умовах їм в цьому допомагає. Бо люди хочуть доказати те, що вони не просто соціально рівні, а й набагато сильніші. Для людей з особливими потребами це серйозний тест на витривалість, можливість здобути навички самостійного життя, максимально незалежно від сторонньої допомоги. Для того, щоб сплав відбувся безпечно, напередодні фахівці провели для групи повний інструктаж.
Tourism для неповносправних відіграє дуже велику роль, тому що хочеться відчути себе на рівні з усіма. І я навчилася робити все і самообслуговувати за собою. І так само думаю, що іншим людям потрібно це навчитися, і в таких ситуаціях вони бачать, наскільки це потрібно і що їм це дійсно потрібно зробити.
Відпочинком, як і завжди, усі невимовно задоволені. Кажуть, тут немає жодних пересторог. Всі сприймають світ іншими очима.
Плавати на лодці сподобалося, дуже сподобалося. Ніколи не плавав після травми. До травми плавав, після травми ні, на візку.
Chciałam poznać ludzi.
Хотіла зустрітися з людьми і побачити Львів, бо чула, що це гарне місто.
Słyszałam, że to jest piękne miasto.
Десь цікаво спілкуватися. Звичайно, деякі слова не розуміємо, але ми вчимося. Людина, яка хоче спілкуватися, вона знайде спільну мову.
Перший млинець українсько-польської співпраці вдався, тому голова товариства з Польщі каже, наступного разу запросять львівських друзів помилуватись і їхньою природою.
Myślę, że to jest dopiero
Думаю, що це лише початок такої співпраці, таких справ на Україні. Я думаю, нам вдасться організувати таке і в Польщі, бо ніхто досі там такого не робить.
Саме такі подорожі мають право на постійне існування, кажуть учасники табору. Адже тут вони забувають про буденні проблеми, які так часто доводиться долати у повсякденному житті. Тому кожного року з нетерпінням чекають нових зустрічей на берегах бурхливих рік чи спокійних озер.